Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo. Так, кінгушка 16-го року, оригінальний пасажир, 190 пробігу, 10400 ціна. І контакти. Ось тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте. Peugeot Partner 12-го року, 1,6 дизель, 195 пробігу, 8900 ціна. Коробка автоматична. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. Рідний брат Renault Kangoo, да? Тільки значок поміняли. <clears throat> Так, 1,5 дизель, 13700 ціна. Так, рік автомобіля 17, пробіг 229. Контакти ось тут. Цитанів, до речі, досить мало. Зараз покажу, кого цікавить, телефонуйте.
Renault Kangoo в пасажирі. 14 рік, 1,5 дизель, 217 пробігу, 11 200 ціна, тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 12 рік, 1,6 дизель, 202 пробігу, 9 тисяч ціна. Контакти бачимо. Renault Kangoo. Так, Кенгушка 15-го року, 1,5 дизель з оригінальним пробігом. 9350, контакти є. Так, поруч ще одна Kangoo. Ціна 8300, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель. Тут контакт. Citroen Berlingo в пасажирі. 16 рік, 1,6 дизель, 270 пробігу, 10 300 ціна, контакти є. Так, далі. Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 231 пробігу, 11 550 ціна, контакти видно. Пишуть, що автомобіль в рідній фарбі, в гарному кольорі.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy в довгій базі. 11 рік, 1,6 дизель, 218 пробігу, 10 500 ціна. Контакти видно гарно. Так, парктроніки є. Renault Kangoo. Кінгушка 8 року, 220 пробігу, 1,5 дизель, 7300. Шестиступенева коробка передач, є сертифікат, контакти видно гарно. Форкоп також є. Volkswagen Caddy. 17 рік, модельний 18, двигун 2.0 дизель на механіці. 213 пробіг. Пишуть в рідній фарбі, оригінальний пасажир. 14 350. Ціна і контакти видно гарно. Шкіряний салон. Форкоп. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Kangoo 18-го року, 1,5 дизель. Комплектація екстра пишуть. <laughs> 191 тисяча пробігу. 10 150 ціна, контакти ось тут видно. Так, глянемо на комплектацію екстра. Побачили, так? Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. 10 рік, 1,4 бензин, 270 пробігу, 6200 ціна. Контакти є. Renault Kangoo. 12 рік, 7900 ціна, контакти є.
Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 12300 ціна. Контакти є. Клімат-контроль. В гарному кольорі. Парктроніки, форкоп є. Так, Ford Connect чи Transit Connect. Настільки мало їх бачимо, зустрічаємо, що навіть не знаю, як правильно вона називається. Значить, вона в довгій базі. Цікава тим, що вона в довгій базі, є семимісна, на гарній комплектації. Це 14 рік, 1,6 дизель, пробіг 248, 13 200 ціна. Отут контакти для уточнення інформації. Ну, для сім'ї взагалі саме то. Цікава машинка. З клімат-контролем, бачу. Форкопчик є. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації.